Українська народна казка «Сірко». В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей бідолашний Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає.
Чого ти тут ходиш?
А Сірко йому і каже: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже:
А зробить так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе.
Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу». А вовк і каже:
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля. Щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину.
У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитинку під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Тут Сірко і вискочив за тим вовком. Доганяє його, а чоловік кричить: «Гиджа-га, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусочок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти».
Ото увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл, та й сам сів коло його і каже: «А сип, жінко, галушки, та будем вечерять». Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив вовка під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А коли люди побачили, то хотіли бити ту собаку. Але чоловік і каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та й подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк і не витерпів, та й каже:
Буду співать.
Сірко злякався та й каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшечку горілочки, та ти тільки мовчи». Вовк, як випив ту пляшку горілки, та й каже:
Отепер уже буду співать.
Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко ліг на вовка, наче хоче задушити, а хазяїн та й кричить: «Не бийте вовка, бо він мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, ось не займайте».
Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощались.